Новина, новина! Ви чули, яка новина? Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб весна вставала. І травка, і муравка, і навіть всі звірі лісові, які ще сплять. О, я бачила, що у вас ще хтось спить. Хто це тут спить? О, ведмедику, ти що, ще спиш? А ну, вставай. Ой, встаю, встаю, та вже прокидаюся я. Добре, прокидайся, а я полетіла далі розказувати новину. Бувай! Ой, прокидаюся я, прокидаюся. А який я бачив сон. М-м, а мені снився медок, ой, солодкий, а ще малинка, така смачна. Щось я зголоднів. Хочу їсти, хочу меду, хочу грушки, хочу теплої пампушки. Їсти, їсти. Ой, чекай, ведмедику, зачекай, не репетуй. Нас іще прохолодно, бджілка ще не літає, нектар не збирає, тому що квіточки ще не розцвіли. І сонечко недостатньо тепло світе для того, щоб була малинка. Але ти не переживай, ми тобі зараз допоможемо. Як ми можемо, дітки, допомогти ведмедику?
Ліпити.
Що?
Малинку.
Мали... Так, а ще що можемо зліпити йому?
Ну, полуничку.
А ще?
А це малинку.
Да? А ще? А знаєте, що в мене виникла одна ідея чудова. Давайте зліпимо йому печиво. Ведмедику, ти ось тут посидь, подивись, як ми будемо працювати. Дітки, для того, щоб ми нас ми чистенькі були руки, ми сховаємо ручки на рукавничок, отак одягнемо. Покажіть, в кого вже є? Є у вас на рукавнички вже?
Да.
Є. А в кого нема, ми підкотили рукавчик. А тепер одягнемо шапочку для того, щоб волосся не нападало в печиво. Давай Колі вдягнемо. Софійці. Дуже гарно.
А я не хочу.
Добре. Так. Крістінці. Домініці вдягнемо.
Назарику одягнемо шапку. Ні? Добре. Яна Олександрівна собі одягне шапочку, щоб волосся не нападало у печиво. Нам будемо робити печиво. Від великого шматочка, дивіться, у вас будь-який є шматочок, відщипнути маленький шматочок. Між долоньками ось так скотити кульку. А можна на дощечці кульку скотити, ось так. І долонькою її прижати. А, бачили, яке печиво? Але воно просте, зелене. Його можна прикрасити, наприклад, взяти рожеву м'ячик отакий і покласти.
Диви, який мальчик.
І червоний м'ячик, і синій м'ячик. Бачили, яке гарне печиво?
А я?
А тепер печиво взяти, увага, у нас стоїть, Назарик, деко. У мене печиво якого кольору? Якого кольору, Софійка, моє печиво?
Зелений.
Зелене, значить, його треба покласти на зелену частинку дека. Тепер ви беріть, беріть той колір, який вам подобається, відщіпуйте шматочок, бери, бери.
Пашка. Зелений.
Дуже гарно. Клади на деко. На якого кольору деко будеш класти? Будь уважна, будь уважна, це червоний. А в тебе печиво якого кольору?
Зелений.
Зелене. Ось так. Назарик, клади печиво дуже гарне. Ось, відщіпуй.
Я менший.
Так, Колюня скотив, прижимай до долонькою. Тако, тако долонь, долонькою, долонькою.
А можна мені?
Ні, розірвалося трішки, не їлося.
У мене не вийшло печиво в тебе.
Ось так, все. Ні, не роби так. Ось так. Тепер бери кульку, ось, ось кульку, прикрашай. Ой, диви, яке гарне печиво.
На який колір будеш класти? На зелений.
На, називай. На.
На зелений.
Давай я тобі допоможу. Ой, бери, ще в нас є багато різних кольорів.
А можна Колі брати мій колір? Можна Колі?
Коля може брати, який хоче колір. Відщіпуємо від великого маленький шматочок. Ой, Назарик дуже гарно. Дивись, який. Ой, а, Домініка, якого кольору твоє печиво?
Подивись, яке в мене, подивись, як у мене яке печиво.
Таке жовте, бери своє жовтеньке печиво.
Подивись, яке.
А, дуже гарне. Клади, клади, давай я тобі допоможу. Ой, яка краса. Дивіться, яке в Домініки печиво жовте. Клади його на яку? Ось на жовту частинку. Дуже гарне жовте. Беріть, будь ласка, ще жовтий колір, або червоний, або синій. Печиво може бути будь-якого кольору. Ой, це дуже малесеньке буде печиво.
Подивись, яке в мене вийшло.
Бери ось жовтий, відщіпуй багато.
Подивись. Подивись, яке в мене.
Дуже гарне зелене. Давай покладемо його. На який колір покласти?
Ну, зелене.
На зелений. Ой, тут уже мало місця на зеленому кольорі, тому давайте будемо вже ліпити печиво червоного кольору. У нас немає ще.
А я хочу Ти.
Добре.
Оці.
Оце який колір, Софійка?
Синій. Синій.
Синім. Давай, ліпи синє печиво.
Мене?
Коти м'ячик, коти м'ячик.
Я покотила.
Тепер прижимай долоньку. Отак. Прикладай. Добре. Легенько. А тепер прикрашай.
Я вмію.
Прикрашай. Олюня, відщіпуй. Бери в ручку великий. Бери. Відщіпуй шматочок. Відщіпуй, відщіпуй. І коти м'ячик. Ой, Софійка, дуже гарне. Якого кольору твоє печиво, Софійка?
Синє.
Синє. На яку частинку треба покласти дека його?
На синє.
На синю, давай. Покладемо його на синю. Ще не покладемо.
Дивись.
Ой, дуже гарно. Якого кольору, Соломійка, печиво твоє? Яке? Жовте.
Йо. Ти лобадюки?
На ж... Да. А тепер червоне роби, бо червоного зовсім немає. Он, яке гарне, дивіться, в Домініки печиво.
У мене гарно.
О, краса! Якого кольору воно?
Ще трохи немає.
Зверху червоне, а це жовте.
Жовта.
То його ми покладемо на жовту частинку дека. Ось тут. Так, ліпи, ліпи.
Тоді в мене получилось.
А, якого кольору в тебе?
Синє.
Синє. Давай покладемо на яку частинку, який колір?
На синє.
Так, на синю покладемо. Ось дуже гарно. Дивлюся, дивлюся. Ой, скільки печива, скільки багато печива ви мені наліпили. Може, давайте ми вже його занесемо пектися?
О.
Так, все, завершуємо. Сідай, ведмедику, ось тут, подивись, будь ласка.
На.
Давай. Куди покласти, на який колір?
На. Червоне.
На червоний. Ой! Бачили, дивіться, повне деко печива. Тепер треба його поставити в піч, нехай печеться. Дітки, знімаємо на рукавнички, ми попрацювали. Кладіть їх отак на стіл. Так, давай. Кепку, все, все. Включаємо нашу духовку, хай вона гріється, а щоб печиво спеклося гарно, давайте ми йому розкажемо вірш. Повторяємо за мною. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Більшому більший, меншому менший. Шусть і в пічку, шусть і в пічку. Так, наша пічка розігрілася. Ну відійдіть, будь ласка. О, гаряча. Так, візьмемо прихваточку нашу, відкриємо духовку і покладемо печиво, нехай печеться.
А ми тим часом, так, все, хай печеться. А ми тим часом пограємося з ведмедиком. Хто це спить? Під дубком, ще й укрився кожушком. Тихше, дітки, не шуміть, бо то може спить ведмідь. А ви чуєте запах? Ану, понюхайте. А, чуєте? Це, напевно, вже що? Ой, для того, щоб відкривати духовку, Домінічка, відходь від нашої печі. Ой, вона ж гаряча. Так, відключаємо піч спочатку. Відключили. Ну, звичайно. Ой, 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 ой. Коля, гаряче? А, достаємо, достаємо. Достаємо. А, дивіться, яке печиво. А, ви бачите, яке печиво ви напекли? Тільки воно гаряче, ви чуєте, як пахне? І ведмедик каже, чую, чую. Чую, чую. А, а так, ведмедику, ти зачекай. Воно ж гаряче, їсти гаряче не можна, бо буде боліти живіт. Будемо ведмедика пригощати.
Да.
А ми лопаткою обережно достанемо де на тарілочку.
Але я хочу з ними їсти.
Ну, звичайно, будемо, як же.
Я хочу теж.
Відійдіть, бо гаряче, гаряче. Ой, гаряче, ой-ой-ой, гаряче.
Мама,
Ой. Бачили, яке гаряче? Зараз ми достанемо все печиво.
не бийся на мене.
Ось. Ой, а, ой. Так. Дістанемо печиво.
Можна я?
Ой, дякую вам, дітки, яке ж ви мені печиво наліпили. Дякую, дякую.
Дякую. А тепер їсти.
Ой. А. О, тепер я буду їсти. Ой, ведмедику, зачекай. Ми ж ліпили? Ліпили. Гралися?
Да.
Гралися. А ручки не помили. Хіба можна їсти грязними ручками?
Ні, не можна.
Ні. Не можна, правильно. Тому зараз спочатку ми помиємо руки, а потім будемо сідати, пригощатися і ведмедика пригощати. Добре?
Да, нам треба помити руки.
Пішли мити руки. Мити руки спочатку. Пішли мити ручки.